11 жовтня 2016 року в Києві стартувала виставка «Зброя та безпека». Наряду зі стрілецькою зброєю, екіпіровкою, дронами, наприклад, ось таким колісним фантомом, загалу презентували велику кількість інших новинок. Серед бойових броньованих машин були представлені такі проєкти, як «Козак» науково-виробничого об'єднання «Практика», бронеавтомобіль «Барс» підприємства «Богдан» та найважливіше, як виявилось згодом, була присутня і така машина, як «Тритон» підприємства Ленінської ковальні. В тому числі на виставці дебютувала розробка інженерної групи «Арей», глибока модернізація БМДР-2, бойова колісна машина «Гекон». Нова БКМ призначалась для транспортування особового складу та його вогневої підтримки. Як зазначалось виробником, машина могла бути корисною розвідникам, десантникам, а також і операторам БПЛА. Хоча на той час цей рід військ не отримав ще такої популярності, як зараз. На виставці «Гекон» мала зацікавленість як з боку журналістів, так і замовників, в тому числі іноземних. Причин цьому було декілька. За словами ареївців, на той час проєкт був кращою пропозицією на ринку, як по тактико-технічним характеристикам, так і, що мало не найголовніше, в ціновому діапазоні. Інженери запропонували недороге рішення, як зі старої радянської машини отримати сучасний для того часу та й навіть зараз броньовик. На відміну від БРДМ-2, нова БКМ мала збільшений рівень бронезахисту. Він досягався за рахунок встановлення в тому числі нового протимінного захисту, а V-подібний корпус також підсилював цю дію. Додатково підвищена протимінна стійкість забезпечувалась також силовим каркасом та сферичним днищем, інтегрованим у загальний корпус. Також була застосована нова конструкція рознесеної броні корпусу. Це вид бронювання, що складається з кількох пасивних елементів захисту, розташованих на деякій відстані один від одного. За запевненням виробника, заміна цих елементів могла б здійснюватись навіть в польових умовах, а на випробуваннях на полігоні до виставки було встановлено, що така броня забезпечувала захист від куль калібром 7,62 мм, а за використання додаткового комплекту бронювання, що так збільшувало вагу машини на 800 кг, захист вже був від бронебійних куль Б-32 калібра 12,7 мм. Нова БКМ знову ж, на відміну від БРДМ-2, отримала модульний принцип компонування корпуса. Це дозволяло на базі стандартного шасі Гекона створювати машини різноманітного призначення в короткі терміни. І, звісно, це додавало універсальності та смачніше виглядало на презентації. Для тих, хто не дивився перше відео про інженерну групу «Арей», в якому ми розглянули їх проєкти танк т-рекс та важку БМП «Вавілон», нагадаю. Створення інженерної групи бере початок ще з 2014 року як майстерні з ремонту бойової техніки, яка зазнала ушкоджень під час операцій АТО на Донбасі, а згодом яка переросла в підприємство зі створення та модернізації власних проєктів для фронту.
Починаючи з 2014 року, майстерня базувалась на заводі АТЕК. Волонтери, які допомагали групі на початках, взяли в довгострокову оренду два цехи підприємства, виплативши борги АТЕКу. Загально серед розробок майстерні були такі проєкти, як БМП «Азовочка». Це важка універсальна БМП з підсиленим протиснарядним бронюванням як у лобі, так і з боків корпуса. Основна задача якої – доставка десанту з 12 бійців безпосередньо на лінію бою. Гусенична гібридна платформа «Рисак» – це ще один варіант БМП, але з меншим рівнем захисту. Дуже дивна і цікава розробка – мінометний комплекс з чудовою назвою «Вітерець». Це бойова машина з броньованою кабіною, яка може вести одночасно вогонь з трьох мінометів з автоматичною подачею. Також був проєкт колісної розвідувальної машини «Чорне сонце». Це легкоброньована машина із висувними стійками-колесами для кращої прохідності. З погляду концепції, «Чорне сонце» нагадувало універсальну машину Ground X Vehicle від американського підприємства DARPA. А також, звісно, і проєкт БКМ «Гекон», якому присвячене це відео. До речі, файна новина, козацтво! У канала «Історія зброї» з'явився телеграм-канал, де вже на зараз можна побачити детальні описи кожної з розробок майстерні. А також там є іще одна історія, яка не війшла в це відео, про ще один проєкт модернізації БРДМ-2, трохи іншої конструкції. Загалом в ТГ-каналі будуть з'являтись новини озброєння та інші цікавинки. Посилання на ТГ-канал буде як в коментарях, також описі до відео, або ж одразу можна перейти по цьому QR-коду. Повертаємось до відео. Та все ж, постає закономірне питання: якщо всі ці розробки були такі передові і деякі навіть викликали зацікавленість інвесторів, то де ж вони? Чому зараз під час повномасштабного наступу ми не бачимо їх на фронті? Гарне питання, еге ж? І на нього є детальна відповідь. Загалом, з моменту створення майстерні з 2014 по 2016 роки для арейців все складалось насправді дуже непогано. До підприємства долучались інженери з майже всіх заводів країни, а в 2015-2016 роках майстерня переходить від ремонту техніки до модернізації радянських машин в сучасні проєкти. В більшості для цього використовувались як донори танки Т-64, а в форматі нашої БКМ розвідувальні машини типу БРДМ-2. Перший прототип гекона був розроблений менше ніж за 3 місяці. Корпус машини був подовжений і з кожного боку додано по одній двері для пришвидшення десантування бійців. У задній частині є також великі двері, які відкриваються праворуч і мають перископ денного бачення. На кожній стороні корпуса є ще по одному перископу, також денного бачення та вогневі отвори. Стосовно силової установки та трансмісії. Інженери вирішили відмовитись від вузлів і агрегатів механічної трансмісії та встановили замість них гідростатичну з безступінчатою коробкою та приводом на передні та задні мости.
За рахунок чого було покращено динамічні характеристики радянської машини, в першу чергу плавність ходу та прохідність. Також було вирішено демонтувати дві пари пневматичних коліс, призначених для подолання траншей та окопів. Це істотно збільшило внутрішній простір, що дозволило розмістити до 9 осіб, 3 з яких це члени екіпажу, що керують машиною, та ще 6 це десант. Базовий бензиновий двигун ГАЗ-41 було замінено на турбодизель General Motors об'ємом 6,5 літрів та потужністю 215 кінських сил. Як і оригінальний БРДМ-2, Гекон є повністю амфібією. Для подолання водних перешкод на машині було встановлено два висувні водомети італійського виробництва. Швидкість по воді складала близько 10-12 км. Загалом гекон мав запас ходу близько 650 км. Хоча якщо розміщувалось додаткове бронювання, про яке ми говорили на початку, запас ходу падав приблизно до 500. При його встановленні вага машини збільшувалась з 7,5 тонн до 8,3. Максимальна швидкість пересування по шосе становила 110-95 км на годину, залежно від того, чи був розміщений додатковий комплект броні чи ні. БКМ повинна була оснащуватись баштою, дуже схожою на ту, яка розміщувалась на БРДМ-2, озброєна одним важким автоматом калібром 14,5 мм, а також одним спареним кулеметом 7,62. З кожного боку башти було розташовано по два димових гранатомети. І дивлячись на те, що це хоч і глибока модернізація, але все ж модернізація існуючої машини. Тож орієнтовна вартість серійного гекона могла становити близько 3-4 мільйонів тогочасних гривень. Тут треба запам'ятати цей цінник. В тому числі через високу зацікавленість на виставці 2016 року очікувалось, що приблизно через рік машина має з'явитись вже на виставці в Абу-Дабі IDEX 2017, на якій за традицією відбувалась презентація новітніх зразків військової техніки та систем озброєння. Ба більше, проєкт БКМ «Гекон», також як і ще один проєкт танка т-рекс, увійшов до держоборонзамовлення на 2017 рік. І здавалось би, перепонів тепер взагалі не може бути, так? Підприємство «Арей» загалом запропонувало дуже актуальну для Збройних сил України програму створення перспективної бронетехніки. Та ці проекти були актуальними і необхідними фронту. І що може піти не так? Більше того, одразу після проведення виставки «Зброя та безпека 2016» очікувалось проведення оціночних випробувань за участю представників Міністерства оборони України з метою можливого прийняття машини на озброєння. Випробовування були призначені на листопад місяць. Нагадаю, виставка проходила в середині жовтня. Однак ось тепер цікавий момент. В тому числі з офіційної сторінки ареївців у Фейсбуці дізнаємось, що планувалось провести порівняльні випробування між чотирма машинами та їх трьома виробниками.
Перший був це, звісно, "Гекон", виробник підприємство "Арей". Далі "Варта", розробником якої є зареєстрована у Києві українська приватна компанія "Українська бронетехніка". А далі машини "Тритон" і "Барс", виробниками яких є підприємство "Богдан" та Ленінська ковальня, яка згодом була перейменована в ковальня на Рибальському. Обидва підприємства користувались підтримкою держави. До речі, Ленінська ковальня, за даними статті «Економічна правда» з 1995 року належала саме чинному на той час президенту, який продав завод тільки в 2018 році. Ця вся інформація є в відкритих джерелах. Однак сталося не так, як гадалось. Вже через 2 тижні після виставки завод АТЕК захопили невідомі. Керівництво "Арея" стверджувало, що вони заблокували територію, вигнали робітників та почали вивозити обладнання та техніку. Напрацювання інженерів, макети, частину прототипів було вивезено в невідомому напрямку. Разом із заводом, як зазначалось, було захоплено і військову техніку Міноборони. Далі, як пише портал DT.UA, за словами представників "Арея", вони у відкритому листі звернулись до заступника голови Комітету Верховної Ради України, міністра внутрішніх справ України та голови Нацполіції з проханням посприяти звільненню виробничих майданчиків інженерної групи "Арей" та забезпечити підготовку БКМ «Гекон» до відомчих випробувань, які вже було погоджено, а також нарешті розпочати роботи над важкою БМП «Вавілон» та танком «Т-рекс». Проте вирішити питання таким чином також не вдалося. Хоча дещо все ж таки було зроблено. Видання «Антикор» публікує статтю вже зі своїми даними. За фактами диверсії, знищення оборонного підприємства та крадіжки військової техніки СБУ все ж таки відкрила кримінальне провадження. Однак навіть під час його ходу виробничі потужності заводу продовжували вивозитись. За інформацією з джерел масової інформації та сповіщення ареївців, територія будівельного майданчика готувалась під забудову багатоповерхівками. Про це в тому ж числі сповіщає портал ZNUA у своїй статті від 16 липня 2017 року. 11 квітня 2017 року начальник Генштабу Збройних сил України Віктор Муженко звернувся до СБУ з вимогою вирішити проблему з виконанням державного оборонного замовлення. Але якось зрушити ситуацію з місця знову ж не вдалося. У свою чергу ряд журналістів різних редакцій робили спроби отримати офіційні коментарі щодо ситуації з БКМ «Гекон» та загалом з виробництвом «Арея». Однак протягом перших 3 місяців ніяких відповідей або коментарів з даного питання не надійшло. Упродовж 8 місяців на територію заводу не могли потрапити ані співробітники «Арея», ані представники Збройних сил України, ані поліції. Тож випробування БКМ «Гекон» і роботи зі створення важкої БМП фактично було зірвано. Однак через 8 місяців машину «Гекон» ареївцям все ж таки віддали. Однак поки «Гекон» утримували на захопленому заводі, інші виробники встигли отримати та поділити держзамовлення, йдеться в дописі у Фейсбуці «Арея». Як наслідок, у Збройні сили України поставили машину не за 3 мільйона гривень, як то мало бути з «Геконом», а за 14,8. Це тогочасна вартість БКМ «Тритон».
Однак згодом завод «Ленінська ковальня», виробник Тритона, став фігурантом журналістського розслідування щодо корупції в Укроборонпромі. Однак тогочасний президент продав завод у 2018 році і, в принципі, на тому все. Виставка ж «Ідекс» в Дубаї була проведена в 2017 році, і так Україна виставила низку новинок, у тому числі й новітній роботизований комплекс «Фантом» вже з ракетним озброєнням та новий бойовий модуль до колісного бронетранспортера БТР-4. Проте більшість військових експертів та журналістів очікували побачити на українському стенді і новітні розробки від інженерної групи «Арей», в тому числі й броньовану колісну машину «Гекон». Але на виставці 2017 року «Гекон» так і не з'явився. Не набагато краща доля спіткала дослідницький зразок важкої БМП «Вавілон» розробки 2015 року, яку вивезли з заводу АТЕК під час рейдерського захоплення. Відносно нещодавно його знайшли на окупованій території в непридатному стані для ведення бою, закопаним у ґрунт. Та на зараз відомо, що ареївську важку БМП відкопали та вивезли до так званої Росії. Вже в 24-му році, 1 січня, в Міністерстві оборони України знов зібралась нарада, яка мала б дати новий промінь надії. Представники АРЕї, військові та Міноборони обговорювали нарешті можливість поновлення проєктів інженерної групи. Ареївцями була запропонована модернізована важка БМП на базі танка Т-64А, однак якоїсь конкретики відносно старту робіт згідно поста підприємства в Фейсбуці на зараз немає. Тож, головне питання, друзі, тут коли? Коли ми побачимо нарешті в складі Збройних сил України недорогі, сучасні, а головне вітчизняні зразки озброєння, які ми можемо виробляти, а вони так потрібні зараз нашим воїнам. Тож коли?